Зловив таку червонопірку, це по суті за сьогодні максимум. На великій глибині знаходиться риба. Ну, такого більшого розміру. Верховодка йде десь до 2 метрів, я зробив 3,20 десь глибину. І чуть-чуть укрупнився. Зараз попробую на всіх двох вудочках зробити однакову глибину. Надіну опариша і зверху манкою обматую. Може, хоч так щось клюне. Ну, поки що маємо, то маємо. Сонячний окунь.
Тут, напевно, щось сидить. Подьоргаю. Тут так і є. Ось така червонопірка. Так. Бачите, пішла жара по червонопірках. В чому я побачив секрет? Так, пише камера чи ні? Так, да, пише. Тому що, по-перше, треба завжди експериментувати постійно. Експериментувати з насадкою, експериментувати з глибиною. От була одна верховодка на десь на пів метрах на метрі. Навіть до 2 метрів була верховодка. Я збільшив глибину і пішло. Потім насадку теж насаджаєш, щоб хвостиком висів опариш. Воно тоді багато таких фальшивих покльовок. Насадив так, щоб в неї не було шансу стягнути той опариш за хвоста. Тепер є покльовки. І вона сама засікається причому. І що саме цікаво, що на кожній риболовлі все по-різному. Кожен раз ти все робиш спочатку. І в тому саме такий самий прикол рибалки для мене. Дуже рідко попадаються якісь одинакові ситуації, що ти як минулого разу ловив так, з такою наживкою, з такою насадкою, з такою глибиною. І цей раз так само. Постійно щось різне, щось нове. Я другий раз. Так, кладу. Тут замоталося. Так, що це воно веде? Веде, кудись веде. Тут веде. Да, і тут веде. Тут є. Теж така от невеличка червонопірка. Така от мала. Заковтнула аж, як кажуть, на той світ. Ще буває таке, я не знаю, що от нібито одна удочка більш фартова, ніж друга. Хоча вони, по суті, ідентичні, одинакові. Ти закидаєш їх в одне місце, але на одну клює, а на другу ні. Гачки одинакові, глибина одинакова, поплавки навіть можуть бути одинакові. Ну от на одну клює, на другу ні. Містика.
Красота. Я от для себе відкрив оці підставки. Це просто, я не знаю, знахідка. Настільки зручні. Їх можеш поставити на краю берега і максимально зробити дальній заброс удочкою. Дуже зручно, ну просто мега зручно. Можеш поставити під любим кутом. От, на любу таку от висоту в цьому діапазоні. Ну, висота тут не так важлива, ти просто кут виставляєш отакий от, і тебе удилище більше, під більшим кутом. Опа, виложую поплавок. Попробуємо. Да, щось є. Як клює, як карась, але клює червонопірка. Ну, та й то нормально. Не завжди карасі клюють. Там буває, кажу, там знайомим їду на карася, а клює все, що попало. Тому треба їду на риболовлю, а там що зловлю, то й буде. Ну давай ще друга, витягую. Знаєте, народ так сидів і думав, яке саме більше бажання сучасного риболова. І це, напевне, не от щастя, навіть не бажання, а може, ну, бажання і щастя. Це не дорога удочка, це не велика риба, це не багато риби, а це просто реально елементарно час, виділений суто на риболовлю. От то, що ти приїжджаєш на риболовлю, тебе ніхто не дьоргає, ти нікому нічого не винний, ти нікому нічого не маєш відправити, отримати, переслати, зробити, підправити і так далі. Ти просто маєш час виділений на риболовлю, і ти на нього приїжджаєш. Я сьогодні от знайшов 3-4 години такого часу, що просто ти можеш виїхати і відключитися, і не думати ні про що. Взяв свого коня, ось цього велосипеда. Кому цікаво, я зніму огляд на оці сумочки свої. Дуже, до речі, хороший комплект. Вже не перший рік на ньому катаюся. У 2020 році я купив цей весь сетап. І досить зручно. Якщо буде цікаво, пишіть, я зніму огляд. Ось така сьогодні риболовля вийшла. Не знаю, ще може трошки посиджу та й буду їхати вже додому. Так попробував. От, поекспериментував. Щось зловив, я все випускаю назад. У мене кіт такої риби не їсть. Взяли кота, так прикол в тому, ми думали, взяли кота в приюті. Думали, що він буде їсти все ну, тільки корма, верніше, куплені. А він корма куплені не хоче їсти.
Він їсть гречку, пшоняну кашу, гарбузову кашу їсть. Шашлик — це саме, напевно, смачніша їжа для нього. Потім що ми ще йому піцу давали, піцу їсть, нормально все. Він таких от сухих кормів оцих, правда, любить оті мокрі такі тушонки котячі, це він теж наминає. Ну ті сухі корма дорогі, середні, дешеві, ніякі не немає. Ну нічого, підросте, він ще маленький, йому тільки 2,5 місяці. Підросте, привезу на риболовлю. Назвали кота Іваном. Ну, це не ми назвали, ми приїхали в приют, а в приюті ті кліток багато так. І дивимось, на клітці написано Іван. Ну, Іван так Іван. Вони кажуть, та ви можете перезвати, а ми якось так думаємо з дружиною. Та хай буде Іван. Так у нас появився кіт Іван. Виросте, буду возити з собою на риболовлю. Може, буде їсти рибку. Хоча вони казали там в приюті, що котові не можна давати таке сире неперероблене м'ясо. Але в мене в батьків в селі коти їдять все підряд. Від мишей до віскаса без проблем. І живі, здорові, все в них нормально. Так, треба вже, напевне, стабілізацію на камері включати. Або поставити її статично, бо так холодно, що трушу камеру. О, тут клює, як клює. Може, зараз ще щось витягну, да? Дивіться, народ. Ще й рибку витягну на камеру. Так, є. Таке ж саме гімно мале. О, виложило. Та ти що? Може, то карась, слухайте. Може, то підійшов карась. Притопило поплавок, ну давай, я підсічу тебе зараз. О, є щось. Та ні. Таке ні, таке червонопірка. Таке це червонопірка та ж сама. Ну, так клює, як карась. Підняло, виложило. Ще б трошки почекав, вже повело. По-моєму, повело. Та, таке. Фігнюшка маленька. Так, тут тільки що така покльовка була нормальна. Але я поки включав камеру, то проспав. Ой, і тут тепер клює. Ого, притопило і повело. Так, тянемо. Та що ж ти, я думав, там щось серйозне, вже так клює прям, як хороші кабани. О, подивіться, я вам про кота розказував. Подивіться на руки. Це він так грається. Те, що в мене нормально, дружини там взагалі поцарапані. Ну це не добре, кажуть, що потрібно ховати руки, щоб він не царапав.
Кіт з котом як з малою дитиною. Береш, треба вже відповідати за нього. І прививки давати, і кормити хорошо. І терпіти його виходки. По вазонах скаче, зараза. Агроном чотириногий. Один поплавок бачу видно, а другий вже не дуже. Опа, а це так була покльовочка. Давай, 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 давай. Там-дарам-пам-пам. Це вже що, плотвичка чи густіра? Думаю, що плотва маленька. А ні, це якась густіра. Яка плотва? Це густіра. Все, народ, буду їхати додому. Сьогоднішній час на рибалку закінчився. Трошки половили, трошки відпочили. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал Карась в очереті. Всього вам найкращого. До побачення.